Ти от захищав ворота в матчі проти Црвени Звезди в першому таймі, грав цілу гру зі словенцями з Кршко. Які в тебе враження від обох поєдинків? Е, напевно, не дуже приємні були від Црвени Звезди в першому таймі.
Ну, та Црвена Звезда, то що, я думаю, так, не можу сказати, що ми погано зіграли, може то, що через приїзд, що всі замучені були і зразу на другий день встали, там і гра, і тому даже, не знаю даже як об'яснити, що просто я думаю, що, то, що замучені були, тому так погано зіграли. Ну, перший тайм.
Е, ну, власне, може, непогано, може, просто пропустили три голи, що не характерно, в принципі, для Карпат, зважаючи на досить непоганий рівень оборони. Е, і все ж така от думка побутує, що якби цей матч відбувався тиждень пізніше, то результат би був би значно інший.
Ну, то всі так говорили. Ну, і були наші помилки, понятно, що були індивідуальні, індивідуальні помилки. А так, другий тайм здорово зіграли дуже.
Е, в матчі з Кршко, словенським, в тебе роботи було значно менше.
Ну, да, команда була чуть послабша, і в нас, ну, ми непогано почали грати, і видно було, що команда була їхня чуть слабша.
Е, як зараз е, проходить робота на зборах? Е, нема вашого тренера, так, е, воротарів? Нормально е, Володимир Журавчак заміняє Деонаса?
Та, понятно, Олексійович нормальний тренер, хороший тренер, це мене нормально. Так, нагрузок, нагрузки такі чуть жіною, чуть же, так, не то, що, ну, ніби чуть важкувато вже чуть стає. А так все нормально.
Е, чим займаєтеся в вільний час від тренувань? Є якась у вас, е, ну, якесь хобі таке, що можна присвятити вільний час?
Та нема такого хобі. Ходимо в басейн, в сауну, в теніс граємо настольний. І все. Більше спимо, щоб відновлюватись.
Ну, ти, до ре-, ти, до речі, як з тенісом? Хто твій е, головний суперник?
Не знаю, Гіча кажуть, хороший. Треба буде з ним попробувати.
А з ким ти переважно граєш?
Ну я і грав тільки раз, коли у нас тренажерний зал був, ми з Бубою грали.
Рома, ти от вернувся з Нової Зеландії, ну, сам казав, що жартували вже з тебе партнери, що там відпочивав в Новій Зеландії. Шкода, що не зіграв ні одного матчу.
Понятно, що шкода, ясно, що їдеш туди, хочеться зіграти, щоб то як не як чемпіонат світу, хочеться десь це показати. Ну, що я можу сказати? Не дали шанс, не дали, буду доказувати.
Ну, але все одно, зрештою, Нова Зеландія – це інший кінець світу. Що цікавого в тій країні ти побачив?
Та в нас такого багато нічого не було. У нас тренування, готель, готель, тренування, ігри і все, більше нічого. Їздили на порт дивитися.
Була ще екскурсія на башню, ходили. І...
Поняв. Якісь е, сувеніри привіз з Нової Зеландії, там рідним, знайомим?
Да, багато про сувенірів, там м'ячі от з американського футболу, потім магніти, ну, багато там привіз.
Зараз ти вже маєш можливість провести повноцінні збори, на відміну від попереднього разу, так, коли ти не, ну, в Словенії не був на зборах. Зараз ти вже маєш, в принципі, все для того, щоб поборотися за місце, е, за, за перший номер.
Ну, я розумію, що збори, в мене колись було зовсім по-інакшому підхід. Не то, що підхід, якось на збори були просто збори. Тепер я розумію, що таке збори, коли е, після зборів ти не граєш, так, коли ти все десь там погано показав і, і ти сидиш там, допустим, ну, скільки, от зараз я сидів, не грав цілий чемпіонат. Понятно, що погано, чекаєш, чекаєш тих зборів, щоб доказати ще раз і доказати все, що я, що я хочу грати, я можу грати. І доказати деяким людям для себе. Навіть про ту саму Нову Зеландію, про той чемпіонат світу. От і все.